Привіт, шановні друзі! І ласкаво просимо до нашого нового випуску на каналі торгівельної марки «Біопласт». Сьогодні ми зануримось в історію шпалер, які беруть початок від стародавнього Китаю до сучасних технологій. Отже, давайте розпочнемо. В цьому випуску ви дізнаєтесь, звідки з'явились перші шпалери. Європейське відродження у оздобленні стін. Рідкі шпалери як інновація у світі оздоблення стін. Все почалося у стародавньому Китаї за двісті років до нашої ери, де люди використовували різні матеріали, такі як рисовий папір, шовк, бамбук, щоб прикрашати свої стіни. Ці ранні настінні покриття були складно розписані вручну красивими візерунками та мотивами. Китайські майстри зберігали таємницю виготовлення паперу майже півтисячоліття. Лише в шостому столітті про неї дізналися японці. А після битви при Самарканді у сімсот п'ятдесят першому році спосіб виготовлення паперових листів китайські бранці видали арабам. У Європі шпалери стали символом статусу серед аристократії в епоху Відродження. Стіни палаців, замків прикрашали складні вишукані малюнки, демонструючи майстерність того часу. Багато хто з заможних європейців замовляв художникам виготовлення розфарбованого паперу для обклеювання стін. Але говорити про повноцінні шпалери до винаходу друкарського процесу ще не доводиться. А ось у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Жан Попільйон, французький гравер, придумав спосіб виготовлення матриць для друку шпалер з безперервним малюнком, що різко прискорило розвиток шпалерної справи. А ви знаєте, яка країна першою завоювала лідерство у галузі виробництва шпалер? Спробуйте відгадати. Це була Англія. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті в країнах Західної Європи великою популярністю користувалися так звані фальшиві шовки. Робили їх так: на ґрунтовану поверхню паперу насипали обрізки шовкових ниток, ґрунт висихав, шовк приклеювався. Створювалася повна ілюзія тканини. До речі, подібними шпалерами були прикрашені будинки найвищих чинів, лордів і навіть сам Лувр. З вісімнадцятого століття завдяки прекрасним методам виробництва широкої популярності набула продукція лондонських цехів, яка стала мейнстрімом того часу. Ось ми дійшли і до останньої новинки – рідкі шпалери. Це революція в дизайні інтер'єру завдяки своїй універсальності та простоті застосування. Рідкі шпалери можна наносити різними техніками для створення приголомшливої фактурної поверхні.
При використанні нових технологій рідкі шпалери стали справжнім винаходом у світі оздоблення стін. Їх чисельна перевага перед існуючими паперовими та флізеліновими шпалерами ставить їх на вершину історії шпалер. А безмежний вибір кольорів, відтінків та можливості компоновки ніколи не зможуть обмежити ваш політ фантазії та творчих експериментів. Такою була історія шпалер від стародавнього Китаю до сучасного світу рідких шпалер. Ми дізналися про те, як цей елемент дизайну інтер'єру розвивався протягом століть. І, до речі, великий вибір рідких шпалер ви можете знайти на сайті виробника торгової марки «BIOPLAST». Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і залишити свої коментарі нижче. До наступної зустрічі!